Друзі, дякую за вашу шалену підтримку. А з вами, як завжди, Альфарій, Гідра Домінатус. Альфа Легіон характеризується своєю безмежною підступністю. Там, де інші легіони намагаються панувати за допомогою грубої сили, харизми чи підтримки зі сторони богів, Альфа Легіон нав'язує свою волю, використовуючи розвідку та диверсії. Інструменти війни, які вони цінують найбільше, це дезорієнтація, плутанина, зрада та лукавство. Але коли приходить час задіяти всі свої встановлені пастки, вони стають настільки зосередженою та добре скоординованою силою, що їх блискавичний напад змусить цілий світ зайнятись полум'ям всього за годину. Всі різноманітні угруповання і бойові загони легіону відверто переконані у власних неперевершених силі, вправності, майстерності і знаннях, які допоможуть перехитрити і розгромити будь-якого ворога. Через породжену его самовпевненість вони вважають, що недолуга решта усвідомила б їхню перевагу, якби мала хоч трішки розуму. Залишилося дуже мало записів про Альфа Легіон до Єресі, а ті, що збереглися, суперечливі, пронизані брехнею, відредактовані і здобрені посиланнями на неіснуючі джерела. На даний час суворо контрольовані дослідники досягли консенсусу лише щодо наступного. Коли Хорус уклав угоду з богами хаосу, військова гордість Альфа-Легіону стала причиною їх падіння. Ті кілька послідовних записів, які були знайдені або навмисно оприлюднені, описують дії легіону на периферії великих хрестових походів. Їх перемоги не були на ключових полях битв і не здобуті для особистої величі, часто залишаючись невідзначеним серед тріумфів інших легіонів. Як свідчать праці деяких непізнаних істориків, потреба у схваленні їх військових дій почала поглинати легіон та Альфарія, їхнього святого генного батька. Репутація примарха в організації неймовірно успішних кампаній була заплямована використанням все більшої кількості нестандартних тактик. Тільки Хорус, здавалося, оцінив незвичайні здібності легіону. Коли зрада показала своє обличчя під час жахливої різанини на Іствані п'ять, Альфа Легіон вже бився на стороні єретиків. Після Єресі Альфа Легіон продовжив приховану війну проти Імперіуму. Ніколи не було відомо, що вони мали єдиний світ домівку. Замість цього вони діють із безлічі секретних баз по всій галактиці, навіть із самого серця Імперіуму. Рейдові групи, які вирушають із прихованих фортець або швидких військових кораблів, що маскуються під торговців, проводять диверсії на базах, атакують торгові шляхи та знищують невеликі форпости з нещадною ефективністю. Їхнім шпигунським мережам і подвійним агентам немає числа. Зв'язки Альфа-Легіону із людьми в заселених світах Імперіуму не мають собі рівних.
Тактика Альфа Легіону включає в себе нанесення ударів одночасно з кількох напрямків і застосування чисельних, навіть іноді суперечливих стратегій. Партизанська війна, вбивства та підкуп, чисельні резерви, навіть підтримка ксеносів чи використання безлічі бійців, що не належать до Астартес. Це та багато іншого зараховується до ганебних методів Альфа Легіону, як їхніми імперськими ворогами, так і їх тимчасовими союзниками. Військові загони Альфа Легіону надають великого значення своїм підлеглим польовим командирам. Від них, вміючи грати чисельні ролі, очікується прояв ініціативи, щоб ошукати ворога і збільшити перевагу єретиків Астартес, яку вони мають, над звичайними військами. Вони раді можливостям продемонструвати свою майстерність проти лояльних космодесантників і часто стримують свої сили, щоб більш ретельно випробувати себе за таких обставин. Наслідуючи історії про свого загадкового примарха, чемпіони Альфа Легіону часто маскуються під рядових бійців, щоб збентежити вбивць, або зникають під час бою, щоб оцінити реакцію своїх бойових загонів на раптову втрату командування. Коли воїни Альфа Легіону навмисне не приховують свою особу, вони носять символ гідри як знак свого легіону. Ця багатоголова драконоподібна істота зі стародавнього міфу нагадує легіону про їхню єдність тіла й духу. На полі бою жахаюча координація сил легіону є їхньою відмінною рисою. Поки вони вишукують слабкі місця в обороні ворога, їхні багатоетапні атаки завдають невпинного тиску. Однак ця єдність може бути миттєво відкинута. Якщо ворог якимось чином бере верх, сини Альфарія швидко розсіюються. Вони розчиняються в тінях в десятках напрямків одночасно. Поодинокі бійці чи загони продовжуватимуть сіяти хаос, як скалки в рані, і якщо ворог вирішить витрачати час та сили, щоб викоренити їх, тоді підкріплення Альфа Легіону зроблять свій непомітний крок. Ви ще тут? Тоді поставте лайк та підпишіться на канал. До нових зустрічей!